Як правильно харчуватися, якщо підвищена сечова кислота або поставлений діагноз подагра? Чи правда, що бобові викликають загострення, чи допомагає дійсно кисломолочний, взагалі чи можна каву, чай і багато різних рекомендацій, які раніше були одними, але в результаті останніх досліджень суттєво змінилися, і фактично хворий на подагру може значно розширити свій раціон харчування. Звісно, це значно покращить задоволення життям, адже ми маємо отримувати від їжі не тільки поживну цінність, але і задоволення. Тому в сьогоднішньому відео я хочу розібрати сучасні останні рекомендації по харчуванню хворих на подагру, а також хворих, у кого є підвищена сечова кислота, порушення обміну пуринів, щодо останніх рекомендацій Національного медичного університету імені Богомольця, які спираються також на інші наукові дослідження, проведені в тому числі міжнародними медичними інститутами. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не впустити найцікавіше про медицину. А якщо сподобається це відео, не забудьте поставити лайк. І, звісно, діліться ним зі своїми знайомими, які страждають болями в суглобах. Це відео їм точно знадобиться. І хоча я раніше вже знімала відео про подагру, але все-таки краще нагадати, що подагра буває первинна внаслідок дефекту генів, що кодують активність ферментів, які утворюють надлишок сечової кислоти в організмі, а також недостатня активність ферментів, які сприяють її розпаду до речовин, які можуть легко вивестися. А також вторинна подагра. Вторинна подагра більше спричинена такими захворюваннями, які легше поправити, і вони частіше трапляються. До первинної подагри належить порушення дієти, і це якраз отакі повні чоловіки, які вживають багато м'яса, алкоголю, в них часто таке виникає. Патологічні стани – це захворювання, тут досить велика кількість, якщо цікаво комусь, пишіть в коментарях, я додатково знімлю про це коротке відео. Вживання деяких лікарських препаратів. Також, якщо ця тема цікава, знімемо про це коротке відео. Хронічне отруєння свинцем, а також недостатнє харчування. Бачите, і переїдання веде до виникнення таких артритів подагричним, і недостатнє харчування, голодування протягом тривалого часу також.
Звісно, при лікуванні лікар вам назначить препарати, які знижують утворення сечової кислоти, а також препарати, які сприяють її виведенню з організмів, нестероїдні протизапальні. Але якщо не змінити дієти і їсти далі ота як їсться, проблеми будуть повертатися, як тільки ви припините їсти ті медикаменти. Тож вибирайте, або ви пожиттєво їсте мішками ліки, або ви змінюєте спосіб життя. Вибір, звісно, за вами. А я просто хочу показати шлях, яким можна поправити оце своє харчування, щоб бути здоровим. Раніше подагру називали навіть хворобою королів або багатих людей, і хвалитися, що в тебе подагра, було навіть престижно. Чому? Адже такий як середній портрет пацієнта з подагрою, це буде в нас мужчина підвищеного харчування, підвищеної маси тіла, гіперстенічної будови, який вживає багато м'яса, алкоголю, солодких безалкогольних напоїв, а також фрешів, чистих соків. Погодьтеся, що це є недешеве харчування. Тому, звісно, що багатші люди хворіють подагрою частіше. Так ось, по статистиці, розвиток гострого подагричного артриту або загострення хронічного трапляється переважно після вживання надмірної кількості алкоголю та м'яса. Кожна додаткова порція м'яса збільшує ризик виникнення подагри на 21%. Так само ризик гострого нападу болю в суглобах збільшується після вживання більше ніж 1-2 стандартних порції алкоголю. Це буде точно цікаво чоловікам. Яка кількість алкоголю не буде шкодити вашим суглобам? І так, по великочисельних дослідженнях отримані такі дані. Одна порція алкоголю – це 25 мл спирту. Горілка, пам'ятаємо, що це є 40% розчин етилового спирту. Або можна брати 125 мл вина на цілий день, не більше 11% міцності. Або одна пінта пива 3-4% міцності, тобто пів літра пива. Рекомендується вживати не більше 2-3 таких порцій алкоголю на день, незважаючи ж там свято, якісь дні народження, весілля, ви пішли в гості.
навіть в такі дні. Та не більше 3-4 порцій, такого, як я називала, для чоловіків. За умови, що 3 дні ті люди взагалі алкоголю не вживають. Особливо небезпечним по виникненню загострень подагри є пиво. Воно навіть має такий міцний кореляційний зв'язок. Якщо ви будете більше пити, то артрит все-таки виникне. А також, якщо більше вживати тих порцій, що я перераховувала вище, горілки, коньяку, лікерів, віскі, міцних вин. А що ж дозволяється? Дозволяється вживання натуральних вин не більше 12% міцності, і це лише до 120-200 мл на добу. І все. Тому, бачите, все ліки, все отрута, алкоголь не передозовуйте. Хоча, в принципі, день народження, свято навіть з таким дозою відсвяткувати можна і не бути білою вороною серед всіх. І по м'ясу у нас також є в дослідженнях 100% доказаний кореляційний зв'язок між вживанням великої кількості м'яса і загостренням подагри. І серед дієтичних рекомендацій сучасних хворому рекомендовано уникати сортів червоного м'яса, свинина, баранина, а також птиці, качка, гуска, м'яса молодих тварин, телятина, курчата, наваристі бульйони, супи, холодець, ковбаси, копченості, а також внутрішні органи, печінка, нирки, мозок, язик. Це все також містить багато пуринів і викличе загострення болю в суглобах. Особливо такі продукти протипоказані під час гострого нападу подагри. Єдине, якщо ви вже підлікувалися, також якщо ви працювали з печінкою підшлунковою, покращили обмін і у вас гострі напади зняті, в цей період можна вживати м'ясо нежирне. Це яловичина, кролик, курочка, але у кількості не більше 150 грам 3 рази на тиждень. І тоді ваші суглоби будуть нормально на це реагувати. Також дуже цікаві дані, яку частину м'ясної вирізки їсти. Кількість пуринів в стегні свинини, а також у філейній частині телятини більша, ніж, наприклад, в реберцях. Тому, якщо ви вибираєте таку частинку чи таку, це реберця будуть безпечніші. Але, знову ж таки, не в гострий приступ подагри, а в період, коли вже суглоби не болять.
І ось також рекомендація по вживанню риби застерігає нею зловживати. Хоча в мене багато пацієнтів, які хворі на подагру, як почули, що їм м'ясо заборонено, почали налягати на рибу. Але тут виходить теж не зовсім добре. Адже є достовірно доказані дані, що такі продукти, як сардини, жирні сорти риби, лосось, креветки, рибні консерви, устриці, омари, мідії, також загострюють подагру. Період між загостреннями, коли суглоби взагалі не болять, не припухлі, дозволяється риба нежирних сортів від 160 до 170 грам 1-3 рази на тиждень. В відвареному вигляді, без шкірки, зауважте, адже в шкірці дуже є підвищений рівень пуринів. А теж мої пацієнти брали оці шкірки лосося і хребти і робили собі суп. Це також недобре, адже лосось, по-перше, червона риба містить багато пуринів, а ще і шкіра. В шкірі є, хоча багато омега жирів, там жиру багато в тих шкірках, черевцях, але також воно може загострити подагру. Тому таким людям ці риби протипоказані. Які ж то такі риби тоді, що можна їсти там 160-170 грам? А це в нас тунець, форель, карась, річковий окунь, лящ, судак і щука. Тобто такі риби суховаті. Там міститься менше пуринів, але знову ж таки зауважу, їх беремо лише в міжприступний період, коли нема набряку суглобів і нема їх болючості. Ну і, звісно, що не переїдаємо. Пам'ятаємо, що це 1-3 рази на тиждень. Іншим провокуючим фактором, про який мало хто знає з хворих і якраз вживається в великій кількості, це є солодкі газовані води. Багато провокує Кока-Кола, адже це популярний напиток, її люблять вживати. І я навіть мала таких пацієнтів, що загострення в літній період після щоденного пиття Кока-Коли по 2 бутилки на день великих. Але не тільки ця вода, також в першу чергу це є фруктозовмісні напої. Звертайте увагу також на ці напої, у яких пише, що нема цукру. Там дають цукрозамінники, які також можуть провокувати захворювання суглобів з набагато більшою ймовірністю. Але з напоїв варто виключити не лише пепсі-кола, кока-кола, А також і енергетики. Енергетики, по-перше, містять чистий кофеїн у великих кількостях, який сам по собі може провокувати виникнення подагри, а також містить цукрозамінники, фруктозу і інші небезпечні цукри. Також з напоїв небезпеку складають солодкі молочні напої. Зараз то солодке молоко бачила якесь клубнічне і так далі. Це також небезпечні продукти, адже туди додають фруктозу. І зверніть увагу, харчування для діабетиків, солодощі для діабетиків, в яких дають на цукрозамінники нерідко фруктозу, яка є небезпечна в плані виникнення подагри. Оскільки подагра часто поєднується з цукровим діабетом другого типу, адже це повні люди і схильні до цього, вам цукрозамінник, який точно безпечний, беріть екстракт стевії. І все-таки щось хочете готувати, краще печіть, готуйте самі, бо так чисто виробників, щоб там була стевія, я не бачила. В магазинах в основному на полицях для діабетиків ми знаходимо в складі як цукрозамінник фруктозу. Ну і якщо ми тут вже говорили за фруктозу, як не згадати вживання фруктів? Якщо ви вживаєте фрукти, то краще брати цільні фрукти, а не фреші з них. Адже у фрешах відкидаються всі баластні речовини і залишається сильний концентрат фруктози, яка якраз є небезпечна. Але є гарні новини. Серед цих фруктів є речовина, яка навпаки допомагає від подагри. А вживання вишень є корисним. І проводилося дослідження, де навели такі дані, що в розрахунку, якщо людина з'їдає 3036 вишень протягом 2 діб, в неї знижується рівень сечової кислоти на 36%. Якщо ж це поєднували з вживанням алопуринолу, зниження було до 75% від початкового рівня. Тобто вишні ви можете брати, а також концентрат вишневий, а також сік з вишень. Чому відбувається зниження сечової кислоти від вживання вишень? Тут містяться цитокіни, які фактично йде протизапальними, а також блокують ферменти, які утворюють сечову кислоту. Тому вишні рекомендовано вживати, а також соки з них, а також вишні в сушеному вигляді і навіть вишневий концентрат.
І дуже часто мене питають люди про каву. Каву раніше звинувачували в виникненні приступів подагри. Як же говориться на основі останніх досліджень з великою статистикою, що в результаті цього? Так ось виявили, що чистий кофеїн, який додають в енергетики, реально сприяє підвищенню сечової кислоти в організмі. Але сама кава, якщо ви там берете заварну каву, навпаки, має сечогінну дію і знижує сечову кислоту, адже сприяє її виведенню. Єдине, слід каву не передозовувати. Тобто, ви вживаєте одну каву на день, можете вживати і далі. А ось зелений чай, якщо ви вживаєте, він доказово знижує сечову кислоту за рахунок зменшення її концентрації в крові. Єдине, пам'ятайте, що зелений чай знижує моторику шлунка, тому протипоказано при опущенні шлунка, доліхосігмі, а також запорах. При інших захворюваннях, коли у вас кислотність навпаки підвищена, зелений чай пити при подагрі дуже добре. І скільки пацієнтів приходить і говорить, що все, фасолю їсти не можна, бо подагра. А ні. Останні наукові дослідження, я вже, до речі, знімала про це коротке відео, проведені в США, доказали, що бобові, хоча містять пурини, але сечову кислоту не підвищують. Там проводилося порівняння кореляційного зв'язку з підвищенням сечової кислоти людей, які їли лише бобові, і людей, які їли м'ясо. М'ясо 100% підвищують, а тут не було підвищення в крові сечової кислоти, тому бобові їсти можна. Також на рахунок водоростів багатьох людей були страхи, але в нас таке не дуже поширене, але, наприклад, морську капусту дуже корисно їсти на щитовидну залозу, і можете її їсти, тим більше в нашому регіоні її ніхто не їсть в таких великих кількостях. Отже, по овочах маємо також втішні висновки. Хворим на подагру рекомендовано вживати овочі, багаті на білок, і взагалі овочі корисні. І ті овочі, які містять більшу кількість пуринів в своєму вмісті, при помірному вживанні також не будуть робити шкоди. Це вже значне розширення дієти порівняно з тим, що говорили нам за радянських часів. І для мене це досить позитивно.
Щодо молочних продуктів, їх і раніше рекомендували, а тепер в сучасних дослідженнях проведено таку доказову базу, що краще вживати при подагрі молочні, кисломолочні продукти з зниженою жирністю, адже вони володіють сечогінною дією і в результаті знижують рівень сечової кислоти. Але якщо вживати, наприклад, домашню сметану, таку жирну в надмірних кількостях, ви можете навпаки спровокувати підвищення сечової кислоти, також зловживання маслом, щоб такого не було. Тому молочка, кисломолочка дуже корисна, можете вживати і сир кисломолочний, але не дуже жирний. І ось для всіх така узагальнююча табличка. Зупиніть відео і зробіть собі скрін на телефон, щоб порівнювати, що можна їсти, що ні. Перша в нас частина – це йдуть продукти, які взагалі звести до мінімуму. А друга частина таблички – це такі, які не дуже шкодять і можна їсти в помірних кількостях. І остання нижня частинка – це ті продукти, які вам просто необхідно їсти, щоб суглоби були здорові. Також надзвичайно важливим є вживання злакових, адже злакові не лише знижують сечову кислоту за рахунок того, що посилюють виведення сечею, а також знижують ризик серцево-судинної смерті, виникнення артеріальної гіпертензії, раку товстої кишки. Ну, тут можете вибрати, що вам вже подобається на смак. І зерна пшениці, і крупа товчена пшениця Артек, кукурудза, чорний дикий рис, ячмінь, гречка, булгур. Тобто багато-багато є вибір, але злаки мають перевагу над картоплею. Тому на гарнір, якщо ви думаєте, що вибрати для свого здоров'я при подагрі, вибирайте в першу чергу злаки. Також відомий факт, що вітамін С має таку сечогінну дію і за рахунок того знижує сечову кислоту. Також він є антиоксидантом, який сприяє тому зниженню утворення сечової кислоти в організмі. Але слід пам'ятати, що надлишок вітаміну С, який ви можете вживати, деколи люди передозовують, думаєте, чим більше, тим краще, може викликати захворювання підшлункової, загострити виразкову хворобу шлунку та дванадцятипалої кишки. Тому все має бути в міру і все в здорових дозах.
Зараз поки прохолодно, але прийде літо, потепліє і всі люди захочуть багато пити. Так що ж можна і треба пити людині, хворій на подагру? По даним опитування, проведеного онлайн, серед 2000 хворих на подагричний артрит, 27% з цих людей втамовували спрагу пивом. А згадайте, що ми говорили за пиво? Пиво само по собі веде до збільшення сечової кислоти в крові і до загострення болю в суглобах. Тому це дуже-дуже погано. Що ж краще пити? Оскільки подагричні солі утворюються при закисленості організму, а також, якщо у вас підвищена кислотність сечі, вони гірше розчиняються в сечі і гірше виводяться, треба пити лужні води, щоб нейтралізувати ту підвищену кислотність. Це в нас буде Лужанська, Поляна Квасові, Плосківська, Поляна Купіль, Есентуки, Содова, якщо в Східниці ви відпочиваєте. Але найточніше визначити ступінь сечової кислоти можна за аналізом сечі. Ви можете бачити pH, яке є в сечі. Я знімала про це відео. Оце можете його подивитися, вам стане ясніше. Адже чим більша кислотність в сечі, тобто буде pH нижче, наприклад, там 5, це розчинення сечової кислоти в сечі значно знижується. Отже, вона з організму не виводиться, буде накопичуватися або солями в нирках, або солями в суглобах. Але найточніше, по тому, що ви достатньо п'єте чи ні, можна судити по кількості сечі, які виділяються. Влітку, коли ми більше п'ємо, кількість сечі має бути десь 1,5 літра. Якщо є сечокам'яна хвороба, солі в нирках, кількість рідини треба ще збільшити. Ну, десь на 40%. Сечі має також виділятися хоча б до 2 літрів. Також, якщо ви працюєте на сонці, в якихось гарячих цехах, в сауні, або відпочивати любите в сауні, треба також збільшити об'єм вживаної рідини. Але пам'ятаємо, що ті люди, хто страждає на подагру, мають часто зайву вагу, мають супутні серцево-судинні хвороби, ішемічну хворобу серця, артеріальну гіпертензію. Тому таке бездумне ходження в сауну без контролю лікаря також є небезпечним.
Так ось підсумуємо. Що головне для профілактики подагри? В першу чергу харчуємося, використовуючи табличку, яку я давала. Не вживаємо продукти, які сприяють утворенню солей, і вживаємо продукти, які сприяють їх сечовиділення або є нейтральними. Ці продукти можна в невеликій кількості. Далі, достатньо п'ємо, особливо коли працюємо в гарячих місцях. Не робимо дуже великі проміжки між їжею. Якщо в період загострення голодування на 1, максимум 3 дні за умови пиття лужних вод є для вас повністю безпечним, то тривале голодування, як у нас була пацієнтка, що голодувала 40 днів піст, є небезпечним, адже само по собі порушує пуриновий обмін і веде до збільшення солей сечової кислоти в крові і організмі. Не перегріватися, а також не переохолоджуватися, адже всі ці фактори можуть загострювати болі в суглобах. Також пам'ятайте, якщо у вас є проблеми в першу чергу з суглобами ніг, має бути зручне взуття, адже перетискання, натирання суглобів нерідко також є провокуючим фактором. Будьте здорові, підписуйтесь на наш канал, харчуйтеся здорово і смачно. Думаю, що я розширила комусь суттєво дієту. І поділіться цим відео зі своїми знайомими, адже ви можете покращити їхнє життя та здоров'я.